Вітаю всіх, як енергії аркану Справедливість будуть впливати на нас сьогодні, 8 листопада 2024 року. Енергії дня дружні. Проте на сьогоднішній день будуть такі робочі питання актуальними, доведеться вирішувати важливі справи, можливо, вони будуть пов'язані з документацією, договорами, а можливо, комусь доведеться відвідати чи налогову інспекцію, чи то якісь державні структури. Можливо, комусь доведеться щось вивчати або пізнавати щось нове. І також на сьогодні, якщо у вас є невирішені питання, то гарний час, щоб все урегулювати. Шляхом домовленостей можна вирішити будь-які питання. Але діяти по сьогодні потрібно по плану або в певних рамках, якщо будете виконувати будь-які обов'язки або вирішувати будь-які свої справи. На роботі і у бізнесі ну, будуть взагалі, то потрібно звернути першочергово увагу на те, що чи немає помилок у вашій документації, якщо ви там працюєте. Якщо у бізнесі, то, можливо, доведеться навести якийсь порядок у рахунках, сплатити кредити, налоги. Актуальними буде ділове партнерство і вирішення питань. Головне, дотримуйтеся всіх законів. В особистих стосунках, можливо, у когось це буде шлюбний контракт сьогодні складатися, а можливо, якась буде така прохолода, але це не говорить про те, що пара має якісь претензії один до одного або ще щось. Просто так енергії на сьогодні будуть впливати. В більшому ступені сьогодні буде відчуватися просто відповідальність. Рішення, якщо будете приймати якісь стосовно особистих стосунків, то важливо, щоб воно було виваженим і обміркованим. Також варто дотримуватися балансу, брати і давати. Хто на сьогодні у сварці або в якихось недомовленостях, то є гарний шанс примиритися. А ще такий гарний час, щоб розподілити свої обов'язки всередині вашого союзу, у вашому партнерстві. І порада на сьогодні. Якщо ви хочете приймати якісь рішення, то воно повинно бути виважене і обмірковано з усіх боків. Що б ви не приймали, які рішення на себе, головне, щоб ваша совість була чиста. Тому що за кожен наш поступок нам доводиться потім відповідати.
Якщо у вас є якісь спірні питання, які вам наразі можуть ну, дошкуляти, або ви просто не можете їх вирішити, то звертайтеся до компетентних органів. На цей день будуть такі благосприятливі енергії, і до вас поставляться з розумінням. Також, якщо у вас якісь були домовленості раніше, але наразі вам не хочеться того виконувати, то не забувайте про відповідальність. Навіть якщо вам хочеться відмовитися від своїх обіцянок, не варто цього робити. Краще в цей день виконати все, що ви кому обіцяли. І ще на сьогодні, можливо, якщо ви щось грандіозне плануєте для себе, то складайте свій план дій. І у будь-яких ситуаціях спробуйте прийти до взаємоприйнятних рішень. І якщо приймаєте ці рішення, то звертайте увагу на потреби інших людей, дослухайтеся до них, поважайте їх думку. Намагайтеся досягти компромісу і узгоджених або погоджених дій в інтересах гармонії. Тому при прийнятті рішень ви повинні розуміти, що б ви не прийняли, воно може мати якісь свої наслідки потім. І щоб воно вам не заважало ну, жити і будувати своє майбутнє, загалом потрібно дотримуватися всіх законів. Тож, я бажаю всім, по-перше, не ігноруйте повітряні тривоги. А по-друге, щоб у вас в вашому житті завжди був баланс. Брати, давати. Тобто, скільки ви віддаєте, стільки ви отримуєте. Таким чином ви будете відчувати себе в гармонії. Миру вам і гарного дня!